Всім доброго часу суток, ми з України. У нас тут декоративка, це була лава, і виникла наступна ситуація. Ось. Планували, що тут буде лиштва стоять на підлозі, але замовник категорично не хоче. Так що наша задача зараз це все зробити так, як зроблені стіни. Так от, для початку заколотили шпакльовку і просто-напросто позашпакльовуємо всі ці раковини і т.д. і т.п. Грунтувати не потрібно, там у нас загрунтовано ще раніше. Ну, просто шпаклюємо. Просто зашпакльовуємо, потім підсохне ще підотрем, підшпаклюємо і будемо робити декор. Я вибачаюся, говорив не лиштва, а плінтус. Тут плінтус повинен бути, і до чого ми не доробляли декор. Це декор лава в один шар. Так що зараз підшпаклюємо усе і потім вже будемо робити. Шпаклівка повністю висохла. Ми її перечищали отакими м'якенькими брусочками для того, щоб не повредити, не поцарапати поверхню. Потім проклеїли скотч, все обезпилили. І зараз беремо ґрунтівку акрилків ґрунт і за допомогою звичайної губки кухонної віджимаємо її. Просто отак протираємо. Ну, те, що наш пошпаклювали, загрунтовуємо. Добряче втираємо. Трішки можна залізти на декоративку, але не дуже високо. А так робимо і лишаємо його годин на 12 висихати. І так, ґрунтівка висохла. Приступаємо до нанесення фарби. Це у нас Seidenmatt, затонований колір 9010. І просто щіточкою. Можна в два шари, але я думаю, в один вистачить. Просто-напросто замальовуємо, зафарбовуємо те, що зашпакльовувалося. Такими робимо, головне внизу, щоб добре підкрашено було, а вверху такі хвильки робимо. Можна було б валіком, але валік більш, ну, прийдеться, валіком би прийшлось би трішки вище. Валік дуже високий, одним словом. Так що будемо виходити з ситуації пензликом таким. Отак фарбуємо і після висихання будемо наносити лаву. Теж в один шар. І так, фарба висохла, беремо декоративку лава. Це та, що лишилась у нас, слава Богу, в цьому же кольорі. І просто-напросто Замазуємо, буцімто зашпакльовуємо так, ну, майже на здір. Оцю фарбу, що ми вже, ну, що, та, що вже висохла. Зафарбовуємо так, щоб її дуже не було. Не зафарбовуємо, зашпакльовуємо. Нанесли ділянку, потім беремо пластикову фірму, ось вже в мене нанесено. І просто-напросто накручуємо малюнок, трішки залазячи на те, що вже зроблено, щоб не видно було переходу, тобто робимо такий рваний стик. Нанесли, сформували малюнок, а потім ось у мене вже ця процедура зроблена. Робимо ще раз приминання. Тут вже це все зроблено, те, що там. Просто-напросто робимо такі вісімки. Ну, після висихання будемо дивитися, що в нас вийшло. Ну і ось закінчений результат. Все чудово, все гарно. Так що замовник хотів без плінтусов, от і маємо. Так що все. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. До побачення.